Всім привіт! Зараз починається сезон відпусток, і тому я вирішила, що буде корисно записати для вас коротке відео, як погодити вашу відпустку з Jobcenter. Наразі є дві можливості, як це зробити: через Jobcenter Digital або звичайним листом. Опція написати електронного листа, як було це раніше, з 1 червня, вона недоступна. Всі мали отримати листа з цим повідомленням від вашого Jobcenter. І так, хто користується додатком Jobcenter Digital, в кого є свій особистий кабінет, то краще зробити це саме через нього. Ми заходимо в розділ Postfach, Leistungspostfach і пишемо нове повідомлення. Neue Nachricht. Обираємо тему звернення, Ortsabwesenheit і переходимо до інформації і саме до формуляру на вашу відсутність. Так, спускаємося, ось покрокова інструкція, як це зробити, тобто ми завантажуємо сам формуляр. Якщо ви це робите, як я, з вашого ноутбуку чи комп'ютеру, тут є відразу можливість заповнити цей формуляр, завантажити його і надіслати. Це дуже зручно, тому я рекомендую користуватися цими додатками від Jobcenter. Переплутала. Тут пишемо, в першому пункті ми пишемо ім'я Марина Башинська. Це я робила для своєї мами, тому вводжу тут її дані. Дата народження. Четвертий пункт – це ваш Kundennummer, п'ятий пункт – BG-номер, Bedarfsgemeinschaft. Я думаю, що всі вже знають, що це за номери. Їх можна знайти у будь-якому листі від Jobcenter, який ви від нього отримували в верхньому правому куті, тобто в шапці листа. Переписуєте звідти ці номери. Далі переходимо в Geplante Nichterreichbarkeit, з якого по яку дату ви плануєте бути відсутні. Пишемо, наприклад, з 7 серпня цього року по 26 серпня. Ось так. Бажано, щоб це було не більше 3 тижнів. Далі, сьомий пункт. Тут є перечислені причини, по яким ви не будете відсутні. Нас цікавить Ich möchte in den Urlaub fahren. І переходимо до дев'ятого пункту відразу.
Так, восьмий пункт нас не цікавить. Дев'ятий пункт. Так, швиденько роз'ясню. Перше, це якщо ви зовсім недалеко десь від'їжджаєте, наприклад, в сусіднє місто, і якщо буде щось термінове, ви зможете там за годину приїхати в ваше місто і вирішити це питання. А другий пункт – це коли ви також не дуже далеко від'їжджаєте, тобто за декілька годин ви зможете повернутися. Нас цікавий третій пункт – це що ви будете в той період, що ви вище вказали, недоступними. Тобто ви від'їжджаєте і ви не зможете швидко повернутися, якщо це буде потрібно. Тут далі йдуть загальні положення. Цікавий розділ є. Тут пункти щодо того, що ви можете взяти 3 тижні відпустки за один календарний рік. Це може бути і більше, але повинна бути якась важлива причина, чому вам потрібно більше часу на відпустку, і це треба обов'язково погодити. 3 тижні вам Jobcenter сплачує, також сплачує ваші внески у медичне страхування. Також в той період, коли ви хочете поїхати у відпустку, бажано, щоб у вас не було ніяких мовних курсів, курсів підвищення кваліфікації, ну, а також співбесід з роботодавцем. Краще це робити, всі, певно, що знають, в періоди канікул. Так, це таке з важливого. І також в кінці чорним виділено, що потрібно повідомити ваш jobcenter не пізніше, ніж за 5 робочих днів до запланованої відсутності. Насправді, краще це зробити, ну, мінімум за 2 тижні, а то й за місяць. В випадку моєї мами її Berater сказала зробити це за 2 місяці. Тобто, якщо вона планує відпустку у серпні, їй потрібно вже в червні надіслати цей запит. Тому, якщо вам Berater нічого не говорив, я рекомендую десь за місяць все одно написати. Так, я знаю такі випадки, коли Berater декілька тижнів не відповідав на запит щодо відпустки. Тому краще перестрахуватися, зробити це заздалегідь. Також тут є пункт, що якщо ви плануєте бути відсутніми тільки у неділю або в якісь вихідні дні, то відпрошуватися як не треба, тому що Jobcenter відповідно у ці дні також не працює. В принципі, це все. Якщо ви заповнили, далі натискаєте «Закачати», «Завантажити» заповнений файл. Він вам завантажиться саме заповнений з цими галочками, які ви поставили, і буде у ваших завантаженнях. Потім далі ви повертаєтесь на другий крок, натискаєте Nachricht schreiben. Тут вже дуже якби зручно все передбачено. Є тема листа, от, Anfrage Ortsabwesenheit і далі навіть короткий текст вашого письма. Sehr geehrte Damen und Herren, ich möchte eine Ortsabwesenheit anfragen. Тобто, якщо у вас немає якоїсь важливої причини, чому ви плануєте поїхати більше, ніж на 3 тижні, а просто плануєте звичайну відпустку, я рекомендую якби не писати, що я хочу саме в Україну поїхати, або там в Італію, або ще кудись. Просто використати цей шаблон, як він є. Далі дописати лише ваше ім'я і прізвище. Все. Якщо ви запрошуєте відпустку більше, ніж на 2-3 тижні, то краще дописати тоді причину, з якої причини вам потрібно більше часу. Або ви не змогли купити білети, або там автобус не поїхав і вам потрібно було залишитися, або там щось ви захворіли, не можете їхати. Ну, тобто це може бути будь-яка причина, краще її тоді вказати. Так, також там в пунктах написано, що після того, як ви повернетесь, ви повинні написати також листа і повідомити, що ось я повернувся. Далі вам ваш Berater відповість, треба вам з'явитися в ваш джоб-центр чи ні. Все, далі ми переходимо до завантаження документів. Вибирайте Dateien auswählen, вибрати. Обираєте ваш заповнений лист, який ви завантажили. Ось, підгружаєте його. Якщо ви зробили саме так, як я показувала, заповнили бланк, який звідси завантажили, то все буде нормально. Тут з'явиться зелена галочка, що тип файлу підходить, і тоді можна відправляти його. Натискайте на кнопку Absenden, і ваш запит на відпустку відправляється до вашого Berater. Так, це, в принципі, все. Для тих, хто не користується Jobcenter Digital, а хоче відправити звичайного листа, ми заходимо просто в Google і пишемо на Anfrage zur Nichterreichbarkeit Antrag. З'являється перше посилання, ми по ньому переходимо і відкривається той самий бланк. Ми його завантажуємо і роздруковуємо. Якщо у вас є вихід на принтер, то відразу роздруковуєте. Можете ручкою заповнити і відправити звичайним листом або віднести, як це роблять деякі, до вашого джоб-центру. В принципі, це все. Я також додам посилання, де можна знайти цей бланк, якщо в когось не виходить. Ви можете перейти напряму по цьому посиланню, за цим посиланням і завантажити бланк для заповнення. Якщо у когось залишились питання щодо відпусток або щодо додатку Jobcenter Digital, пишіть у коментарях. Я все, що знаю, вам відповім, розкажу. <laughs> Усім гарних відпусток цього літа і до нових зустрічей на YouTube. Па-па!